Збройні сили України звільнили від російських окупантів Урожайне Донецької області. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. За її словами, українські захисники закріплюються на рубежах, наступальні дії продовжуються. Також у Генштабі З С У заявили про те, що українські військові завдають вогневої поразки артилерією за виявленими цілями противника та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Раніше Генштаб З С У повідомляв про те, що російські загарбники на Шахтарському напрямку намагалися безуспішно відновити втрачене положення біля селища Урожайне. Противник завдавав авіаударів, а також обстрілював населений пункт з артилерії. Урожайне знаходиться поряд із селом Старомайорське, яке раніше звільнили З С У, і є одним із ключових населених пунктів у Донецькій області. Тепер українські військові стали ще на кілька кілометрів ближчими до окупованого Маріуполя.